Друзі, всім привіт! З вами Сергій BIDUN VLOG. Що ж, друзі, знову прийшов час нам займатися посилочками. Це було дуже багато, що я бігав, фотографував, фотографував. І що ж, трошки насобиралося у нас коробочок по деякої продукції дерев'яної, що треба вже відіслати людям. Що ж нас заказали за останні 2 дня? Дивіться, у нас заказали за останні два 40 отаких во колець или пряників дерев'яних. Це кипарис. На жаль, у нас уже небагато осталося таких досочок или такого дерева, щоб такі кольця можна було робити. Закінчується. Так що це людина заказала прямо 40 штук. Вони такі прикольненькі, світленькі, для якихось інтересних праздників. Заказали. І заказали також у нас партію у нас чері или з вишні, з дерева вишня. Вони зовсім інакші, бачите, і що інтересно, вони отак тріскаються. Вони йдуть також з корою. 40 штук, 44 штучки заказали. Оцей весь сет заказали у нас сьогодні. І заказали у нас дві отаких колодки, осталося обрізок. Отаких от. І їх також у нас заказали, купляють. І ми вже таких пару штук продали. Прямо цілу колодину порізали. І що ж, вже останні штучки от купляють, віддаємо. Ще у нас є пару нових, будемо скоро знову виставляти на продаж. А це купили вже. Також у нас вони такі прикольні цвітасті, друзі, хотів би сказати, дивіться. Я думаю, що їх беруть, напевно, либо для декорації, або що ще люди роблять, беруть, ставлять їх на спеціальний станочок і, можливо, щось будуть вирізати. Ну, я вже не знаю. Обично такі колодочки купляють для того, щоб якісь інтересні ці от ізділля робити, якщо... Бо, наприклад, отакі дерева і такі доски дуже важко достати, так як це дуже рідкісне дерево, це, ну, не зовсім воно популярне і в магазинах не продається в обичних, їх десь треба шукати. Так як у нас було таке дерево, і воно зламалося з-за того, що на нього впала огромна сосна, впала і зламала, і воно у нас валялося, ми вирішили його отак розрізати і побачили, що воно таке інтересне внутрі, і ми виставили на продаж. Що ж, друзі, без шишок нам не обойтися. Зараз праздничні дні, все йде до Різдва Христового, і всі люди капітально готовляться до праздників, і багатьом людям потрібні шишечки. Заказали у нас три ящичка от шишок. Тут 30 штук, тут 50 штук і тут 50 штук. Щось люди будуть інтересно робити. Буде дуже інтересно побачити, якщо вишлють фотографії. Тут такі от шишки четверочки.
Такі гарні, бачите, як квіточки.
Я думаю, що багато з них роблять для дітей різні проекти, project для школ.
Да. Да, одні в нас люди, ми вже їх вислали, ті шишки, вони прямо написали, що вони заказали і навіть вислали фотографію, що вони мають робити. Вони якісь украшення брали шишку як основання, і потім на ту шишку всякі там изделия такі робили в школі, в класі разом з дітьми. То, і вони в нас заказали такі здорові шишки, саме більше. Їх в нас дуже мало, так і в нас в основному такий розмір. Але я думаю, що теж для якихось декорацій їх роблять. Отут у нас виходить теж четверка, такі самі, тільки це вже другий клієнт заказав. І він теж от 50 штук заказала, от такі ось шишки виходить. Вони є чуть більше, чуть менше, але вони всі більше, ніж 4 інча. І також вони таку партію заказали менших шишок, троєчки, от такі малесенькі. Троєчки, бачите, от такі от. 3 інча і plus, ми їх називаємо. Теж 50 штук, я думаю, що довольно будуть інтересні декорації. І що ж, друзі, мусили ми вже трошки отоваритися новими коробками. Заказали, поприходили нам нові коробки, так як ми дуже багато зараз почали їх розходувати, прямо уходять як не знаю, дуже швидко розходяться. От ми оцю бумагу використовували для наших слабів, от яка вона маленька уже, то заказали ще одну здоровенну, бачите, яка вона должна бути. Цю ми бумагу використовуємо, щоб заматувати і запечатувати дерев'яні вещи, такі як подставочки, дерев'яні изделия, які ми робимо, то ми використовуємо цю бумагу. Якщо щось таке дуже довге і в коробку не влазить, то дуже хорошо це йде. Ну що ж, друзі, будемо пакувати і дивитися, чи <laughs> все ми зможемо його спакувати. Час у нас обмаль, маємо ми тільки годину, 2 години. Да, 2 години з половиною, щоб це все запакувати і відправити, так як у нас почта робить до 4 години. Також, друзі, ми використовуємо ось таку пленочку, заматуємо, запечатуємо нашу продукцію, щоб вона мала такий гарний, щоб мала наша продукція більшу протекцію, і воно красивіше виглядає, коли люди його розпечатують. То отак використовуємо. Ми наші cookies запечатали, вже сюди гарно вложили. Осталося ще пусте місце закрити бумагою, щоб воно тут не болталося. Отак беремо. Я думаю, ще одненьку треба положити і все. А зараз ми поважимо, що у нас із цього вийшло.
Все. Що ж, друзі, получається така от коробочка з такими пряничками у нас 3 паунда 12 оз. Все, можна запечатувати і відправляти посилочку. Коробочка запечатана, і ці пряники із Кіпариса відправляються в Філадельфію, штат Пенсильванія. Зараз ми запечатаємо вот эти колодочки. Ми їх тако заматуємо просто красиво. І ложимо сюди. Также другу.
Куди ця посилочка йде?
Кстати, ця посилочка йде в Мічиган, там, де проживає Наташа Сільчанка із Америки. Ще одну бумагу. Відправляємо вже, печатаємо другі прянички. Це із вишні. Запечатаємо отак. Пробуємо зараз його сюди складати. Думаємо, як то його так зложити, щоб воно гарно лягло. Отак вроді би нормально. Слідуюча партія сюди. Ого, вона так плотно сюди лягає. Слухай, може ще й не влізе даже. Треба пробувати всунути, наверное, отак в висоту. О, так вроді би залізло от цією стороною. Все, ця сторона залізла. Все, значить, отак і треба його замотати, щоб воно сиділо красиво. Беремо оцею штукою.
Ми як конструктор складаємо, коли пакуємо ці коробки, певно?
Да. Да, щоб гарно лягло і красиво було запечатано. О, оторвали. Так, оці підуть слідуючу. Так у нас вроде бы йде. О, все, сюда зашло воно плотненько, хорошо. Так, скільки тут у нас? Тут оці поменші вже должны стати. О, оця партія залазить. Нормально. І треба треба думати, як його зложити гарно, щоб воно все-таки залізло і нормально було запечатане. Отака, друзі, робота собі.
Це ми як вернули з дитинства, да?
Да.
Конструктори складаємо.
Коробочку, щоб все було красиво.
<laughs> Ага.
Щоб не Ух ти.
Великий набор, тут 44 штучки, да?
Угу. Да, 44 штучки треба.
Ще хорошо, що тут маленькі йдуть.
Угу.
Последні йдуть малесенькі, отакі гарні.
Так, ще більшенький перше.
Мені навіть самі інтересно, що вони будуть робити з цими.
Ой, не кажи. Так, отут оце одна лишня. Все піде. Плотно-плотно буде все в цій коробочці.
Дивіться, яка сьогодні погодка вже.
Угу.
Зранку був мороз, а на зараз от таке сонечко, хоча холодно. В хаті вже включаємо отоплення повним ходом.
Скоро будемо камін запускати вже.
Да, я вже хочу скоріше.
Да, може, сьогодні запустимо, як скажеш, а?
Буде класно.
Як думаєш?
Може і так?
Так, так, все, це сюди. Чотири тільки влазить нормально. Раз, два. Все, втрамбували? Вот так получается красиво.
Настоящий кукі, правда?
Так, готувати буде щось.
Да, це напоминає.
Сюди лягає хорошо.
І останнє потім, да?
Все. Да, подожди, ну ці. Ще маленький надо. Ого.
Маленькі можна просто не обмотані вкласти.
Да. Все плотненько, друзья, запечатала. Такая коробочка тяжеленькая получилась. Ого. Так, закриваємо. Ого, тут трошки торчить. <laughs> Ну нічого, пойде. Ми гарненько вже втрамбували. Нам, так як ми платимо за shipping, то ми хочемо, щоб воно було подешевше із-за того, що воно дуже далеко йде. А як знаєте, чим далі розстояння, тим дорожче обходиться посилка. Поэтому все, пакуємо маленьку коробочку. Воно йде в Колорадо, город Денвер. Штат Колорадо, город Денвер. Приступаємо, друзі, вже до шишечок. Ми вже тут її гарно втрамбували. Положили красиво. І у нас ще дуже багато місця осталося, поэтому будемо бумагою заповняти, щоб менш болталися там і не ламалися. Так, заберемо дві штучки. Гарні шишечки.
Так, дуже такі гарні. Ця така свіжа, видно, недавно впала.
Да, тільки-тільки. Ми ложимо самі отборні, самі гарні, щоб люди були довольні. І ще приходили купляти, якщо понадобиться. Все. Раз. Так, проверяємо. А, так треба. Все, шикарно. Болтаться шишки там уже не будуть. І так, важимо, скільки у нас получается ящик шишечок.
І так, 3 паунда. Оцей ящичок 3 паунда у нас. Запечатали ми посилочку. Ця посилочка, ця коробочка іде на Джорджію, 30 шишок на Джорджію. Слідуючий штат. Надіюсь, вони будуть довольні нашою посилочкою. Що ж, друзі, запакували ми 100 штук сюди. Ми вибрали, взяли таку велику коробку, щоб все в одну. Переложили, спочатку заложили четверочки, а потім наверх переложили бумагою і положили троєчки. І ще є трошки даже місця осталося, і ще й пару екстра положили. Вот. Дивимося, скільки воно, ця коробочка важить. 7 паундів. 7 паундів вийшла ця коробка. Все, запечатуємо і відправляємо. І ця коробка уходить з шишками на город Нетли, штат Нью-Джерсі. Що ж, друзі, запечатали ми наші коробочки. Надіюсь, люди, наші клієнти будуть довольні, які купили у нас. Поїду я на почту відправляти, щоб вони вже дійшли скоріше до своїх покупателів. Марчик несе коробочка. Марчик чекає в лінії, щоб здати коробочку на пошті. Да?
You got me a present today?
Неси? Yeah? Неси, давай, тьоті. Давай, давай.
Hi there.
<laughs> It's too high.
<laughs> Yeah, I don't think you can reach it up here.
All right. Yep, <laughs> молодець.